Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини, з вами Кожухівський Олександр. Інфляція в Україні сповільнилася до 14% у липні, повідомляє Держстат. У липні 2025 року зростання споживчих цін в Україні сповільнилося. Річна інфляція порівняно з липнем 2024 року склала 14%, а місячна порівняно з червнем 2025 року 0,2%. Про це повідомляє Державна служба статистики. На споживчому ринку в липні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої знизилися на 1%. Найбільше на 24% подешевшали овочі. У червні та липні 2025 року програмою «ЄОселя» скористалися понад 3200 українців. За 2 місяці видано більше 3 мільярдів гривень пільгових кредитів на купівлю житла. Загальна кількість поданих заявок лише за липень перевищила 7 тисяч. І це свідчить про високий попит на програму. Програма продовжує працювати для військових, медиків, вчителів, а також усіх українців, хто має офіційний дохід. Якщо ти хочеш придбати або продати свою нерухомість, звертайся до нас, ми тобі допоможемо. Надамо повний супровід від підбору об'єкта до оформлення документів. Став плюс в коментарях, та ми з тобою зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.